Дуже дякуємо, що ви погодилися дати нам інтерв'ю. Розкажіть, будь ласка, які наразі масштаби руйнування після цього терористичного акту і чи є вцілілі сектори?
Ви маєте на увазі вцілілі сектори в дамбі?
Так, так.
Так, залишили, ну, масштаби руйнування, ну, скажімо, критичні, тому що на сьогоднішній день станція зруйнована повністю, вона відновленню не підлягає. Що стосується водозливної греблі і дамби в цілому, то п'ятдесят відсотків теж підірвано, теж відновленню не підлягає, залишилося п'ятдесят відсотків, але відбувається розмив з лівої, з правої сторони через станцію, і тому ще всіх, скажімо, остаточних наслідків, які будуть, ми ще не можемо оцінити, але більш, ну, ми вже сьогодні розуміємо, що прийдеться відбудовувати нову станцію.
Тобто її, її треба буде будувати нову, і це необхідно буде робити після перемоги. Тобто нам необхідно це водосховище, ця дамба.
Ну, я більш ніж переконаний, що вона необхідна з різних причин. В першу чергу вона потрібна, як ви бачите, сьогодні потерпає три області від водопостачання. Сьогодні, завтра, післязавтра, скажімо, якийсь певний період часу буде потерпати Запорізька атомна станція, тому що не буде звідки робити забір води для наповнення верхніх ставків їхніх охолоджування. Так? Ось. Тому е, е, це потрібно буде робити швидко. Сьогодні була нарада під головуванням президента, і ми доповідали, які заходи ми будемо робити одразу після деокупації. Одразу після деокупації нам потрібно буде швидко будувати перемичку на верхній частині водойми, щоб перекрити спрацювання Каховського водосховища. Потім робити перемичку з нижньої частини водойми, осушувати і потім давати експертам роботу, щоб вони вже сто відсотків показали, де була підірвана станція, де була підірвана плотина, і робити демонтаж цієї станції. І, звичайно, паралельно ми вже робимо, будемо робити, розробляти проект щодо будівництва нової станції.
Дякую, з цим питанням зрозуміло. По ситуації на зараз розкажіть, будь ласка, чи пройшли ми вже пік і чи починає спадати вода? І чи коли чекати на те, що вона почне спадати?
Ну, на жаль, вона поки що спадає в Каховському водосховищі. На цю годину тільки що я отримую кожну годину рівень дванадцять вісімдесят три по Нікополю. Так? дванадцять сімдесят – це вже мертва зона для заповнення Запорізької станції і для споживання і водозаборів всіх областей води. Тобто залишилося тринадцять сантиметрів, буквально три-чотири години, і ми вже вийдемо в мертву зону. Ось.
Щодо Запорізької станції, скажіть, будь ласка, чи є варіанти, чим наповнювати ці ставки, ці резервуари, коли дійдемо до критичної точки?
Є варіанти, але ми сьогодні не будемо обговорювати їх. Буде деокупація, на все є варіанти. Я думаю, що ми з цим справимося.
Дякую.
Це, звичайно, це великий об'єм роботи, це критично, але, звичайно, будемо все робити для того. Саме головне – деокупувати станцію.
До деокупації вона зможе функціонувати в нормальному режимі, який дозволить, ну, більш безпечно зберігати ситуацію?
А вона ж сьогодні ж не функціонує практично, вона працює на власні потреби, і там, скажімо, тому і не, вона і не, і не потребує великого споживання для охолодження станції. Якщо б працювала повністю, це було б критично. На сьогоднішній день станція практично не працює.
Зрозуміло. І останнє, будь ласка, питання на сьогодні. Яким чином подія впливає на генерацію електроенергії іншими ГЕС? І чи впливає?
Ну, звичайно ж, скажімо, великого впливу немає, тому що Каховська станція з жовтня минулого року не була в енергосистемі, там вона була окупована з росіянами ще з двадцять другого червня, але в жовтні вони вже виключили її з мережі, і вона слугувала їм як військовий об'єкт. Ось. На сьогоднішній день ми з НЕК «Укренерго» проводимо спільну роботу, щоб збалансувати середню, скажімо, таку знайти середню золоту середину. Ми розуміємо, що і потрібна електроенергія, але і потрібно більш накопичити в верхніх водоймах всіх наших води, що коли прийде буде літо, щоб ми могли забезпечити оцей санітарний попуск мінімум п'ятсот метрів кубічних по руслу ріки, яка залишиться від Дніпра і до Чорного моря, щоб ще не створювати більших екологічних, скажімо, проблем. І тому нам потрібно буде залишити більше води, тому що не розуміємо, яке буде літо, воно може бути посушливо і може бути і триста метрів кубічних приточності. І нам потрібно буде мати цю воду, додати, щоб забезпечити екологічний попуск до зими.
Дуже дякую вам за інформацію, яку ви нам надали, і до наступної зустрічі.
Всього найкращого.